32-й ліцей та 35-та школа розділять між собою 1 мільйон 53 тисячі гривень для реалізації своїх проєктів. У третій школі оголосили результати голосування за шкільний бюджет участі, котрий місто реалізувало у співпраці зі швейцарсько-українським проєктом «Десайт». Переможцями стали шкільне кафе з лаунж-зоною «Талер де Густо», проєкт 35-ї школи та облаштування шкільного подвір'я ліцею номер 32 «Хеппі Ярд».
Учні нашої школи давно хотіли реалізувати цю ідею, з'явилася ця можливість. Ми вирішили її подати і перемогли з цією ідеєю.
Ну, навіть дорослі вже, які вчилися в нашій школі, хотіли це зробити, але ну, не було можливості. Але зараз була така можливість, і ми використали цю можливість і виграли.
Проєктом команди від 35-ї школи було шкільне кафе з лаунж-зоною «Талер де Густо», де працівники їдальні продаватимуть різноманітні смаколики. Поряд буде розташована лаунж-зона, яка буде використовуватися для проведення різних стендапів, воркшопів, караоке, предметних тижнів, тематичних вечорів, конференцій, лекторіїв. Самі ж розробники цього проєкту наголошують, що шкільне кафе «Майстерня смаку» буде відмінним від звичайної шкільної їдальні.
Тут більше смаколики якісь будуть, такі як коктейлі молочні, чай. Тут більше таке, можна сказати, ну, наближене до звичайних кафе.
А другий переможець – команда 32-го ліцею витратять 526 тисяч 500 гривень на облаштування шкільного подвір'я.
Ми дуже хотіли перемогти. Ми якомога більше поширювали наш цей бюлетень, наш банер. Ми щодня перевіряли, скільки за нас голосів. Ми дуже хотіли перемогти. І сьогодні ми всі неймовірно щасливі, що за це літо наш проект реалізується, і вже 1 вересня ми підемо на нове подвір'я.
Команда, що брала участь у написанні проєкту, прагне, аби їхнє подвір'я стало сучасним та комфортним місцем відпочинку, зустрічей, свят, флешмобів, квестів, веселих перерв, уроків на свіжому повітрі тощо. Метою проєкту є реконструкція та відновлення внутрішнього подвір'я ліцею, яке дозволить створити новий освітній простір у школі та громаді.
Всього за ці проекти проголосувало 26 тисяч громадян Чернігівської громади, що є надзвичайно високим результатом. Ну, в цілому ми надзвичайно раді з нашою командою, що навіть в такі важкі часи під час війни ми маємо можливість підтримувати дитячі мрії, реалізовувати їх. Ми вчилися з командами, їх було цілих 27, писати ці проєкти, вчилися проєктному менеджменту, і ми впевнені, що навіть ті діти, ті команди, які сьогодні не отримують гран-прі, не будуть переможцями, вони все одно здобули ті нові знання, які їм потрібні будуть в їх житті, для того, щоб писати проєкти, розробляти їх, втілювати в життя, відбудовувати нашу країну і розвивати свою громаду.
Проєкт «Шкільний бюджет участі» здійснювався у кілька етапів. Починаючи з 10 квітня до 7 травня поточного року команди подавали заявки на участь. До 21 травня учасники могли вносити правки в проєкти та брати участь у хакатонах.
Це відбувалося досить в жвавому, інформативному, інтерактивному форматі. На цих тренінгах були представники і ментори, експерти проєкту Decide. Відповідно, на хакатоні нас було аж 6 менторів, відповідно, для того, щоб охопити всі команди і якомога більше дати практичних порад перед відправкою проєктів на цей конкурс.
Переможців визначили шляхом голосування. Діти старше 14 років та дорослі могли голосувати онлайн. Решта бажаючих обрати лідерів конкурсу голосували на шкільних виборчих дільницях. У паперовому голосуванні взяли участь 10 тисяч 854 учнів та учениць з 16 тисяч 573 можливих.
Громада чернігівці долучені до участі в проєкті «Дісайт». Далі дуже динамічно розвивалося все в часі і даний підпроєкт як громадський бюджет на дитячі мрії, шкільний громадський бюджет. Тому переконаний, що з тим досвідом, який отриманий в цьому році, команди і діти, до прикладу, які ще не долучилися до команди, вже буде більш змагальний підхід дітей, школярів до участі в команді. Я думаю, що в наступному році це буде ще більше в школах більш креативні, які проекти будуть відрізнятися між собою, і буде дуже цікаво.
Участь чернігівських шкіл у такому проєкті стала можлива завдяки меморандуму між Чернігівською громадою і швейцарсько-українським проєктом «Десайт» – децентралізація для розвитку демократичної освіти. Загалом участь взяли 28 шкіл. Проєкти діти писали здебільшого самі, але не без порад дорослих. Наприклад, під час підрахунку бюджету, який необхідний для реалізації проєкту. Переможці розділили між собою 1 мільйон грантових коштів і 53 тисячі гривень з міського бюджету для реалізації своїх проєктів, яка розпочнеться у липні та продовжиться до кінця 2023 року.